Привіт, друзі! Як бачите, ми на стенді Marmot, і тут я вам хочу розказати про їхні пухові спальники, про новинки синтетичних спальників, пару курток, які ми виділили з асортименту мембранних, і потім погуляємо по вулиці, подивимось на новети, намет, новинки з наметів. Отже, топова серія спальників Marmot, пухова, вона має пертекс тканину зовнішню, оброблений пух вісімсот п'ятдесят всередині, і що вони зауважують, величезний футбокс внизу. Незважаючи на те, що це ультралайт версія є, але вона має бути комфортною, відповідно, простору для ніг багато, тоді спальник не перетягується і ногам тепло. І, наприклад, спальник на мінус сім з половиною градусів топової серії важить всього шістсот шістдесят грамів. шістсот шістдесят грамів на мінус сім з половиною градусів – це вже є рейтинг Е Н, тобто це стандартизована величина. Далі трошки простіша версія по пуху, вона вже має вісімсотий пух, але з ухилом в комфорт. Це її представник. Так само величезний футбокс для ніг. І що тут в цьому спальнику цікаво, він має дві блискавки. Одна є доволі довга. І якщо придивитись, побачити можна новий пристрій, що це вай кей кей новинка, вона дозволяє тканині не закусуватись всередину. І з іншої сторони ви маєте коротеньку блискавку, щоб просто відкрити ширше спальник, можна було лежати, поклавши руки, там читати, було зручно, і він не перетискав, навіть коли трошки прохолодно. Плюс, що мені подобається в спальниках Marmot, в цих вони нарешті комір забрали з задньої частини і поставили наперед. Тут же коміру немає, а там, де його робота потрібна, щоб тепло не випускати спереду, там він вже є. Це, на мою думку, дуже правильний крок. Тепер ще пару слів по пуховим спальникам, бо е, є така серія пухових спальників з шістсот п'ятдесятим пухом, вона вже є в Україні, вона продається, це Never Winter, Never Summer. Так от, е, наступного року, я знаю, в Україні з'явиться дуже добра пропозиція по спальникам. Це аналоги е, Always Summer і Never Winter, але замість шістсот п'ятдесятого пуху буде шістсотий пух. Але ціна буде на двадцять п'ять відсотків приблизно дешевше. Тому для тих, хто хоче собі пуховий спальник наступного року, буде дуже цікава пропозиція від Marmot. Тепер два слова про синтетичні спальники. Щоб не заважати тут дівчатам. В синтетиці справи у нас будуть наступні.
Аналогічно з пуховою серією ми будемо мати топову лінійку, яка є абсолютно нового утеплювача, це Elixir, Elixir Micro. Його фішка в тому, що це три волокна різної товщини сплетені в одне. Відповідно, вони мають кращу компресію і кращі показники збереження теплоти. Це один з представників цих спальників, і я вам скажу його характеристики, ви насправді трошки здивуєте. Отже, спальник Ultra Elite від Marmot на температуру мінус п'ять градусів, синтетичний, важитиме дев'ятсот грамів. дев'ятсот. Це раніше тільки Пух міг таке показувати. І це, знову ж таки, є вже рейтинг Е Н. Це є стандартизована величина, а не те, що придумав собі сам Marmot. І так само, як в серії пухові, що є топова лінійка, є трошки простіше спрямована на комфорт, є спальники Stressless Elite. То було Ultra Elite, це Stressless Elite, які так само, як і пухові, вони мають вже дві блискавки. Такий самий пристрій проти закусування з сторони великої блискавки. Так що можна відкривати комір, знову ж таки, тільки зверху, його нема зсередини. І так само в синтетичному спальнику здоровий-здоровий футбокс. Футбокс, насправді, я по собі суджу, дуже крута штука, бо коли спальник зшитий майже одним швом в кінці, то ногам дуже незручно їх ставити, доведеться ставити їх боком або розтягувати спальники, це абсолютно некомфортно. Далі куртки. Е, тут це не новинка, я придбав таку куртку цього року навесні, ми з нею їздили на Карільську стежку, але хочу вам показати, бо вона дуже цікава. Це мембрана Gore-Tex Paclite, я тримаю зараз жіночу модель. Вона дуже має правильні кишені, доволі великі, вони не перетискаються поясом рюкзака. Коли ви зачіпляєте рюкзак, то кишені у вас в вільному доступі. І до того ж вона має вентиляцію під руками. І це мембрана Gore-Tex Paclite, вона є дуже-дуже лайтова. Відповідно, чому саме ця куртка? Бо з усіма перевагами Gore-Tex, правильні кишені і вентиляція, вона дуже доступна по ціні. Я зараз не пам'ятаю точно в Україні, але вона значно доступніша, ніж мають аналогічні бренди в мембрані Paclite. І ще одна новинка цього року, яку ми не встигли протестувати, не встигли взяти собі, бо вона прийшла з запізненим в Україну поставка, це є, е, називається модель Magus, і це є аналог Пресіпа, але мембрана в нього стрейчева. Вона трошки тягнеться, це я не знаю, чи помітно на камеру чи ні, давай я може покажу ближче. Вона трошки тягнеться, і це при цьому залишається мембраною. Зараз Христя сфокусується. От вона тягнеться. І тому вона просто краще сідає на тіло, і коли ви робите якісь там рухи, вона не стискає, бо зазвичай мембрана не має жодного мож-, жодної можливості потягнутися.
Тепер я забираю свій каталог, де він є. І ми йдемо на вулицю, подивимося на намети, вони прям-прям тут біля виходу. Отже, в Marmot, як завжди, може ви знаєте, найбільш продаваємий намет – це Limelight. Його купують дуже багато, бо він по ціні, вазі і своїх характеристиках він дуже добре виділяється серед інших наметів на ринку. Далі є модель дуже успішна Tungsten, і мені особисто подобається Tungsten Ultralight два P. Її, щоправда, в Україну цього року завезло дуже мало, тому нема було нам змісту навіть про неї багато говорити, бо ми б розказали, а ви б не мали що купити. Але наступного року поставка Tungsten Ultralight два P буде значно більшою, і ми про неї обов'язково поговоримо. На дві тисячі вісімнадцятий рік з новинок в Tungsten Ultralight версії є намет одиничка. І він в мінімальній комплектації, тобто без кілочків і відтяжок. Я вам зараз скажу, бо я все не запам'ятав. Він важить кіло сто сімдесят. Я думаю, повна комплектація буде приблизно двісті п'ятдесят грамів більша, але це в будь-якому випадку одиничка з дуже-дуже гарними характеристиками, об'ємом і приємною вагою. І ще одна новинка з цієї ультралайт серії, я не знаю, чи хтось нею користуватиметься, бо це ультралайт намет на чотирьох людей. І я залізу всередину, а ви побачите, наскільки він здоровий. Тобто всі ті ж ультралайт матеріали, що і в наметах Tungsten. Але тут можна просто <laughs> робити вечірки, він здоровий-здоровий. І його вага, я вам скажу зараз, мінімальна вага дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять грам. Тобто два з половиною кіло – це чотиримісний намет. І він дуже здоровий. І тепер я вам ще хочу показати один е, намет з новинок Marmot на дві тисячі вісімнадцятий рік. Це штормовий намет. намет. За основу був взятий той самий Tungsten. Ось це називається він Fortress, але йому збільшили вітрову стійкість, додаючи додаткові відтяжки. То тут тепер зразу є дві відтяжки, які кріпляться на одну точку. І якщо ми зазирнемо всередину, там теж є одна цікавинка. Доведеться тобі, Христя, залізти всередину. Значить, з цієї сторони є нижнє вентиляційне вікно. Щоб повітря, знову ж таки, це намет повністю з нейлону, щоб він не продувався, але коли потрібна вентиляція, ви маєте не одне вентиляційне вікно, а два, бо знизу є ще одне. І плюс, що мені подобається в наметах Marmot, це оці кишеньки по боках, де вони є, ось вони, які зроблені з такої тканини, що дуже добре розсіює світло, і коли ви кидаєте всередину ліхтарик, то весь намет дуже добре освітлюється. Якщо два ліхтарики в дві таких кишені, то все, це буде дуже-дуже добре освітлено. І остання новинка від Marmot на дві тисячі вісімнадцятий рік. Ходімо.
Це є чотиримісний і шестимісний намет для кемпінгу. І це в нас стоїть зараз чотиримісний намет. І він теж супер здоровий. Супер здоровий.
Я зараз покажу, що я тут, знаєш.
Так, Христя тут може вставати з витягнутою рукою вверх. Е, я говорив щойно з представником Marmot, він сказав, що шестимісний буде настільки здоровим, що сюди можна буде машину загнати, я в гараж просто.
А, а, а ти, до речі, стояв тут, ти впирався головою?
Так, я в цьому наметі впираюсь головою, головою, але шестимісний буде набагато більше. Власне, від Marmot це є всі новинки, всі цікавинки. Ми з Marmot будемо тісніше співпрацювати, бо ну, наступний рік, я думаю, вони будуть завозити більше тих позицій, які були б е, нам цікаві для співпраці. Тому залишайтесь на зв'язку по Marmot, а ми біжимо далі по виставці, бо ще знову ж таки багато-багато цікавого є для вас. Привіт, друзі! Ми на стенді Mountain Equipment, і найсильніше, що в них є, це, звісно, спальники, бо вони з них починали, починали, шили їх в гаражі власноруч там ще в шістдесят першому році. Я трошки пробіжусь по їхній колекції, бо вони її дещо оновили, і в них є певні штуки, які мені дуже-дуже подобаються. Основне, що я вам хочу сказати, що вони, так само як Exped, притримуються політики, що пух не потрібно об-, обробляти, оскільки, скажімо так, випаровування тіла, які є, вони занадто мізерні, щоб вплинути на пух навіть під час довгих експедицій. А аби убезпечити набирання вологи спальником ззовні, вони просто додають певні особливі тканини з на кшталт мембран або сильних обробок, які зберігають пух від проникнення в вологи ззовні. Отже, перший спальник – це спальник на мінус сорок п'ять градусів, щоб ви собі уявляли. Це є експедиційний спальник для сходження взимку на дуже-дуже серйозні вершини. І що я хочу в ньому показати, зверніть увагу, його довжина регулар розміру, вона на двадцять сантиметрів довша, ніж довжина звичайного спальника, оскільки він розрахований на те, що всередину ви будете класти ще черевики, куртку чи що ще, щоб вони не змерзли. Далі в них є в спальниках один елемент, якого нема в інших всіх спальниках, е, інших брендів. Це є така магнітна защіпка, яка дуже-дуже легко заклацується, і спальник не розкривається, якщо ви, приміром, випадково вночі розкрили блискавку. Плюс всередині матеріал, що, до речі, мені сподобалось, він синтетичний, але він такий м'який на дотик, який, приміром, я ще ніколи не відчував рукою. Далі ми говорили тут дуже багато з їхнім головним інженером Річардом, у нас буде окремо відео про стандарт Е Н, оскільки вони тестують всі свої спальники, крім суперзимових, нас по стандарту Е Н і дають це позна-, позначку цю в каталозі. Але разом з тим вони дають так званий, е, Good Night Sleep Rating. Знизу є Е Н, тут Good Night Sleep.
В чому різниця? Вони кажуть, що стандарт Е Н, він не враховує дуже-дуже багато факторів. І там можна знайти способи, як схитрувати, щоб отримати кращі показники. Найбільший такий з них, що мені сподобався спосіб, <clears throat> це те, що під час тестування спальників по Е Н на спальник зверху направляється вентилятор, який дме з доволі високою швидкістю, біля тридцяти кілометрів на годину вітер. В наметі ви такого ніколи не відчуєте. І тому, якщо у вас ультралайтовий спальник, приміром, оця модель, що має тканину десять деньє, яка супер добре пус-, пропускає повітря, то рейтинг Е Н цього спальника буде суттєво-суттєво нижчий, ніж, приміром, ми візьмемо такий самий спальник з таким самою кількістю пуху і з таким самим пухом, і він буде вже по стандарту Е Н на десять градусів тепліший. Хоча пуху там абсолютно однакова кількість.
Просто там буде тканинка трішки щільніша.
Та просто там зовні тканина, яка не пропускає повітря так добре, як інша тканина. Тому, відповідно, вони, зважаючи на всі ці стандарти, плюс на всі ці поправки, вони пишуть свій рейтинг, і що вони кажуть, якщо вам стало холодно в нашому спальнику за тим Good Night Sleep рейтинг, який ми вказали, принесіть свій спальник в магазин і безкоштовно обміняйте його на тепліший, доплативши тільки різницю. А жодних стягувань за те, що ви користувалися спальником, вже не буде. Це супер варіант. Тут я вам хочу ще зауважити абсолютно, абсолютно нову модель, яка з'явиться наступного року. Ці всі три моделі, вони мають пух, е, вісімсот п'ятдесятий пух. Він, е, гусячий пух, тобто дуже-дуже добрий. Як вони пишуть, що вони використовують Russian, е, Down, але насправді це не так. Коли ми з ним почали говорити, то він виявляється, ну, вони не розрізняють Східну Європу сильно, тому е, виявляється, що пух вони замовляють насправді з України. І, власне, я думаю, що в каталозі вони це мають поміняти назву на те, що це український пух. Е, далі я хочу зосередитись на тому спальнику, що буквально хвилина, який в Україні буде най-най-найцікавішим. Це модель Helium. Він вже має трошки простіший пух. Це є семисотий пух, це вже качиний пух.
Семисотий.
Але при цьому ціна на спальник, який буде розрахований на мінус три градуси. Давайте я перевірю в каталозі. Та, на мінус три градуси по Е Н рейтингу і мінус п'ять по їхньому буде близько шести тисяч вісімсот гривень. При цьому вага його вісімсот п'ятдесят п'ять грамів повна. Це дуже-дуже цікава пропозиція. Наступного року буде в Україні по ціні пухового спальника. Він буває як в чоловічій версії, так і в жіночій. Тут всі ті самі смачні плюшки, що є в найкрутішому спальнику. Єдине, що жіночий спальник я покажу ближче. Для жінок в них все найкраще, тому шви в жіночому спальнику Вони еластичні, так, щоб він краще тягнувся і краще облягав, і щоб в жінок, знову ж таки, не втрачався, не втрачалося зайве тепло. І, звісно, так само і в зоні торсу, і особливо в зоні ніг набагато-набагато більше пуху в жіночому спальнику. Але по ціні він буде точно так само вартувати, як і чоловічий. І ще один маленький, маленький момент, який я хочу показати, в них в спальниках, для тих, як він каже, великі беллі, <laughs> тобто животик, в них є розширювач. Якщо спальник вам малуватий, ви можете купити просто оцю вставку. Вона знімається. І вставити її в свій спальник. І таким чином у вас периметр спальника стане довшим на оцю величину, тут приблизно дванадцять-тринадцять сантиметрів. Ми говорили з українським дистриб'ютором, ніби вони такі штучки будуть завозити, але кажуть, якщо навіть не завеземо, то її привезти під замовлення це раз-два. То зважайте на це, спальники Mountain Equipment будуть таку опцію мати. І остання модель, яку я ще хочу показати, це версія Classic. Вона фактично по ціні не сильно відрізняється від е, серії Helium, яка буде і легше, і ніби крутіша по тканинах. Але для чого є серія Classic? Хто полюбляє спати на вулиці або під тентом, або в такому базовому біваку, то тут тканина набагато е, resistance, боже, я вже спілкуюся англійською, все позабував.
Щільніша і.
Вона набагато щільніша, відповідно, вона буде краще виживати в сурових умовах, якщо її десь дряпати. І плюс вона не пропускає вже повітря так добре, як ця тканина. Тобто, якщо ви будете суто килимок і цей спальник, і тент, і буде вітер там свистати, то в цьому спальнику вам буде тепліше, ніж в тому, що пропускає повітря краще. Тому серія Classic, та сама приблизна ціна буде в Україні, але для тих, хто любить спати під відкритим небом, то краще беріть її собі. Для порівняння тут спальник на нуль градусів з вагою вісімсот п'ятдесят п'ять грам, точно так само, як цей, але тут вже мінус три, а тут нуль, то він вартуватиме так само десь шість п'ятсот, може шість вісімсот. Тобто теж дуже добра пропозиція по ціні. Отак, це є стенд Mountain Hardwear. Я вам ще раз повторю, що ми зробимо окремо відео, з, бо я брав інтерв'ю в головного інженера Mountain Hardwear, який, можна сказати, ці спальники розробляє, який знає на так раз-два кожну абсолютно маленьку детальку. Ми з ним говорили дуже добре про стандарт ЄН, який, як виявляється, є не кінцевим пунктом вибору спальника для користувача. Привіт, друзі! Ми на стенді Katadyn Group, і минулого року, якщо ви пам'ятаєте, найбільшою новинкою в Katadyn був фільтр BeFree. Не повірите, цього року найбільшою новинкою на стенді Katadyn є фільтр BeFree, але дещо вже оновлений. Зараз ми його роздивимось детальніше, тут просто гарна картинка. Пройдемо на стенд. І, до речі, цього року фільтр BeFree знов взяв золоту нагороду виставки Outdoor.
Так само, як і зимової виставки, що тут була пару місяців тому. Отже, в чому, в чому, власне, є оновлення? Раніше ви жалілися, що сам фільтр BeFree, він має дуже маленький об'єм, тобто нуль шість, це і ми користувалися, нам було незручно, що щоб наповнити, наприклад, трилітровий резервуар з фільтру об'ємом нуль шість літра, нам треба було, ну, заливати воду, виливати воду, заливати воду, виливати воду. І це трохи втомлює, бо насправді тут ще є такий момент, що е, коли ви заливаєте, виливаєте, часом забуваєте закривати цю кришку, відповідно вона забруднюється піском, а часом тією брудною водою, яку ви намагалися відфільтрувати, оце самі мінуси. Тож цього року вони зробили, по-перше, три літро, зробили літрову пляшку, бо була раніше нуль шість, тепер ми маємо літр. І най-найкрутіше оновлення це є трилітровий фільтр BeFree з трилітровою ємністю. Тобто той самий фільтрувальний елемент, який ми бачили і в моделі нуль шість, але вже здорова, здорова, зручна ємність. Це так само виробництво ємність Гідропак, але чим вона відрізняється від резервуарів Seeker, з якими ми працювали вже на Карійській стежці, які там теж нам сподобалися, що тут є дуже зручна ручка, за яку ви можете переносити резервуар. Є два отвори для карабінів, щоб його або закріпити на рюкзаку, або десь підвісити до гілки. І так само є невеличка ручка на горловині, якою можна тримати резервуар, або коли ви, приміром, набираєте воду з джерела, з річки, зі струмка, або ж коли ви п'єте з цього фільтру, щоб не тримати руками всю цю махіну якось незручно, то у вас є одна ручка, друга ручка, і ви можете спокійно пити. Тому вітаємо Katadyn, він зробив свій продукт BeFree найуспішніший ще успішнішим. Ми маємо внутрішню інформацію, що в Україні з початку року вже двічі та закінчувалися запаси таких фільтрів на складі, бо тричі. Бо за ціною, за функціональністю і за зручністю використання аналогів йому немає. Там певні, ну скажімо, є схожі фільтри в інших виробників, але якщо скласти всі плюси і з недоліками, то BeFree не дарма отримав дві найпрестижніших нагороди на європейських виставках і відзнаку журналу Backpacker, що теж вважається на тій стороні земної кулі дуже-дуже-дуже важливою нагородою. Далі, що є по новинках ще в Katadyn Group, бо вони включають себе Optimus, Trek'n Eat, Katadyn і я забув ще один бренд, який ми не працюємо.
Всі сублімати Trek'n Eat відтепер матимуть нове пакування. По-перше, змінився дизайн, і тепер за кольором можна визначити, чи то рибна, чи то десерт, чи веганська страва, чи сніданок. Далі вони молодці нарешті зробили дуже добре градуювання об'єму рідини, яке ви наливаєте, бо однієї рисочки було замало, тепер ззаду і спереду є градуювання. І плюс, що мені сподобалось найбільше, про що ми вже неодноразово говорили з Katadyn. Справа в тому, що коли ви заливаєте, відриваєте вершечок, заливаєте воду, закриваєте зіплок, готується сублімат, а потім ви його їсте, і якщо ви не маєте довгої спеціальної ложки, як ми всі тут самі використовуємо, чи в Optimus така є, то з маленькою стандартною ложкою ви пірнаєте рукою в пакет, і у вас рука виходить вся в їжі. Який вихід? Зробити ще один надріз і лазерний такий передпроріз, де ви після того, як страва вже приготовлена, ви знімаєте верхню частину і спокійно з невеличкої акуратної миски їсте. Далі питання в нас було, я знаю, від тих, хто цікавиться екологічним аспектом пакування. Що робити далі з упаковками? Бо за одну подорож ви споживаєте доволі багато таких, щодня фактично дві штуки, а упаковка, що з нею робити? Чи викидати, чи переробляти? Як нам сказали на стенді Katadyn, переробляти її поки що можна тільки в Німеччині. Крім Німеччини, ніхто не має технології для переробки цих упаковок, бо вона складається з каучука, з алюмінію і з якогось ще прошарку. Відповідно, в Україні, на жаль, технології переробки немає. Е, знову ж таки, було питання, чому ви не робите суперекологічну упаковку? То вони кажуть, що іншого рішення, яке б так добре зберігало їжу протягом п'яти років термін придатності і не пропускало всередину вологу, його просто поки що немає. Та е, research, пошук такого рішення він ведеться і обов'язково, я думаю, він буде знайдений. Поки що маємо таке. І ще одна не новинка, а вдосконалення від Katadyn. У мене його щойно забрали. Підемо на ту сторону, я <laughs> його покажу детальніше. Значить, це є базовий мікроволоконний фільтр, е, скоріше, скловолоконний фільтр Hiker Pro, який раніше був давно представлений в колекції. Це найдешевший фільтр з такого плану фільтрів у Katadyn, то тепер він має абсолютно, не абсолютно, скажімо так, та частково прозору колбу, для того, щоб можна було дивитись, наскільки він забруднений, і раптово, якщо там, приміром, почали розвиватись бактерії, то їх теж буде помітно через фільтр, якщо він, приміром, через упаковку, якщо всередині щось там стане іншого кольору, як нам сказали хлопці, якщо щось позеленіє всередині.
Привіт, друзі! Ми зараз на стенді Wild Country. Тут я вам хочу показати новинку, яка з'явиться на ринку України у дві тисячі вісімнадцятому році. Це є повноцінна двійка шириною сто двадцять сантиметрів, стоїть вона позаду мене, два тамбури по шістдесят сантиметрів, і її особливість, що вона має надзвичайно, надзвичайно великий простір всередині, оскільки як вона зроблена, це щось на зразок тунельного намету, але, як ви знаєте, тунельний це не є freestanding tent, не є вільностоячий, це є абсолютно вільностоячий, бо тут тунель ніби є поперечним, а не повздовжнім, дві арки, і одна поперечна в верхній частині, яка, власне, тримає цей намет в вільностоячому стані. Вона хабами закріплена з двох сторін до повздовжніх дуг. Таким чином, що ми отримаємо? Абсолютно вертикальні бічні стінки, абсолютно вертикальні, одну і другу. І дуже-дуже різкий підйом торців. Відповідно, якщо я залізу всередину, тут буде купа місця. Купа. Тобто, якщо б нас було двоє, ми б сиділи тут без проблем. Навіть в чотирьох ми б могли тут грати в якусь гру, бо, знову ж таки, я зараз сиджу пів метра від е, краю намету, і я ледве тільки тор-, торкаюся стелі. Супер-супер великий простір. Далі, на що я хочу зауважити. Такі намети, вони бояться бічного вітру, оскільки конструкція, вона в напрямку повздовжньому доволі міцна, але якщо ми говоримо про напрям поперечний, то через відсутність перехрещення дуг вона є нестабільна, скажімо так. Але знову ж таки, це не є намет, щоб ночувати на хребті чи бодай десь зверху. Це є намет скоріше для спокійного хайкінгу, де ви просто ввечері встаєте в лісу або біля озера, де нема сильних вітрів. Але все ж таки, щоб убезпечити намет, скажімо так, від кардинальної зміни конструкції, щоб він не ліг на вас, коли ви спите, вони передбачили на вентиляційних вікнах додаткові відтяжки. Відповідно, від якраз точки кріплення дуги верхньої ви матимете відтяжку аж, аж до самого низу. І вона, власне, буде відповідати за стійкість стенд, стійкість намету у поперечному напрямі. Далі зверніть увагу, що нарешті Wild Country зробили яскравіший колір. Це новий зелений їхній колір. Раніше вони були десь приблизно такого кольору, якщо ви пам'ятаєте, тенти. І теж важливий момент, ми нарешті запиталися, чому саме вони роблять білий колір спальні. Бо це і для нас було певним чином проблемою, і для, знаю, вас, коли ми радили вам Wild Country, ви казали, що в них біла спальня, що з цим робити? Виявляється, це історичний такий факт, коли тенти ще були дуже-дуже темними, темно-зеленого кольору, спальня робилася білою, щоб бодай якась кількість світла могла потрапити всередину намету, інакше б там було супер-супер темно.
З новими тентами такої вже проблеми сильно немає, але насправді вони сказали, що ми перші, хто зауважив, що білий тент швидко брудниться при використанні. То вони казали, приймуться до відома і знову ж таки, може, в наступних серіях наметів це зміниться. А так, поки що тент, намет Фон два, як вони називають, це назва певного теплого вітру гірського. Це є новинка від Wild Country на дві тисячі вісімнадцятий рік. Ми обов'язково візьмемо її на тестування і, можливо, запросимо до тестування когось з вас, оскільки нам теж цікаво чути про цей бренд і ваші відгуки, бо він не є популярний в Україні, але він страшенно популярний, приміром, в Англії, звідки, власне, він родом.